Идеях кандидатов и юридических основаниях для будущих изменений мы расспросим министра юстиции Украины Павла Петренко. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, всі говорять про децентралізацію, всі кандидати, і про зміни в Конституції, але задля цього потрібно написати, переписати, прийняти або скасувати цілу купу законів.
Добрий вечір.
Скільки часу на це може піти? Чи підраховували?
Уряд України вже зробив перші кроки і прийняв перші рішення, які пов'язані саме з децентралізацією. Ми розуміємо, що це надзвичайно важливо для наших областей, наших територіальних громад. Була затверджена концепція децентралізації, ми її презентували всім міським головам, вона була одноголосно прийнята. І суть її полягає в тому, що дійсно на місця передаються реальні повноваження в бюджетній, податковій сфері, в соціально-економічній сфері. І отримання цих повноважень так само тягне з собою досить серйозну відповідальність. Так само уряд прийняв низку рішень, пов'язаних з зменшенням кількості дозволів і з передачею питань, пов'язаних з реєстрацією і з наданням адмінпослуг саме місцевим громадам, місцевим адміністративним центрам. І це ті кроки, які уряд в межах своїх компетенцій міг зробити, приймавши своє рішення. Що стосується закріплення і фіксації цих повноважень на рівні Конституції, ми надали свої пропозиції до Конституційної комісії. Згідно наших пропозицій, передбачається ліквідація відповідних державних адміністрацій, які фактично призначаються і керуються з Києва. Згідно наших пропозицій пропонується передати всі повноваження щодо виконавчої влади безпосередньо виконкомам, які обираються місцевими радами і підзвітні підконтрольні територіальним громадам. Згідно наших пропозицій пропонується можливість об'єднання територіальних громад навколо якихось спільних адмінпроєктів, будівництво шкіл, центрів надання медичної допомоги, де держава буде спільно фінансувати з місцевими громадами ті чи інші важливі проекти для цієї території. Всі ці пропозиції викладені в проектах законів. Всі ці пропозиції викладені в змінах до Конституції, які ми надали до Конституційної комісії. І я переконаний, що у парламенту немає іншого шляху, як прийняти ці зміни і дати суспільству чітку відповідь.
А чи є у вас якийсь прогноз, як швидко це можуть зробити?
Я маю надію, що в рамках тих конституційних процедур, які передбачені, вже на цій сесії поточній парламент може до кінця липня прийняти в першому читанні відповідні зміни. І вже на наступній сесії, в вересні місяці, прийняти цей закон в цілому. Для цього є всі підстави, для цього український уряд працював протягом декількох місяців і надав по цьому блоку питань всі необхідні напрацювання. І тут питання до народних депутатів. Наскільки я знаю, народні депутати направили весь комплекс тих напрацювань і змін, які були фактично узагальнені Конституційною комісією, до Венеціанської комісії.
І Венеціанська комісія обіцяла, так само як Рада Європи, обіцяла дуже швидко дати свій висновок з приводу цих змін.
Ще одне запитання стосовно змін до Конституції. Сьогодні Конституційний суд постановив, що президент, який у нас з'явиться 25 травня, керуватиме країною 5 років. Але після виборів ми плануємо знову зміни до Конституції. Чи не завадять якісь такі деталі або терміну президентства, або знову повноваженням?
Я переконаний, що <clears throat> жодні зміни до Конституції не можуть завадити тим питанням, що стосується строків повноважень президента, який обраний на всенародних виборах. Сьогодні Конституційний суд дав відповідь суспільству саме до дня голосування щодо строку повноважень, на який обирається президент України.
Багато нарікань можна чути стосовно антитерористичної операції, надто сьогодні, коли у парламенті була велика сварка, чи згортати антитерористичну операцію, чи не згортати. Як ви оцінюєте, напевно, в Мін'юсті проводили якийсь аналіз підґрунту для цієї антитерористичної операції, чи не буде потім полювання на відьом, на тих, хто брав у ній участь?
Ну, почну з того, що зараз деякі політики в цілях певної політичної риторики фактично говорять речі, пов'язані з критикою військових, з критикою антитерористичної операції. Хочу всім нагадати, що 2 місяці тому назад, коли прийшов новий уряд, фактично були призначені силовики, в Україні не було армії, армія була знищена. В Україні була повністю демотивована міліція, в Україні була розграбована державна казна. За цей строк ми змогли відновити частково боєздатність армії. Ми змогли зробити перші кроки для того, щоб міліція почала захищати мирних громадян. Стосовно критики чи не критики антитерористичної операції. Ви знаєте, коли на Сході вбивають мирних громадян, коли їм спорюють там животи, коли бандити фактично тероризують цілі населені пункти, держава не має права на це не реагувати. Держава не має права так само вступати в перемовини з терористами. І я можу сказати тільки про те, що мої колеги, які працюють в Кабміні, які відповідають за силовий блок, вони справжні герої, тому що в таких надскладних умовах домогтися фактично того, що армія і міліція почала працювати в напрямку стабілізації ситуації на Сході, це серйозний крок, це серйозний подвиг.
У нас же зовсім мало часу залишається, але головне запитання сьогоднішнього дня – претензії «Газпрому» і газ за передоплатою. Чи готовий у нас іск з цього приводу?
Україна направила Відповідне передсудове попередження російській стороні. Нафтогаз України направив таке передсудове попередження. У російської сторони закінчується строк на відповідь. І насправді тут мова йде про судові претензії Нафтогазу до «Газпрому» в частині необґрунтованої завищення ціни, в частині дискримінаційних умов контракту. І питання полягає в тому, що якщо Російська Федерація і російський «Газпром» до кінця цього місяця в досудовому порядку не погодяться, не врегулюють ті питання, які ми поставили в нашому зверненні, ми звернемося до Стокгольмського арбітражу. І саме суд буде приймати рішення згідно тої доказової бази, яку ми подали.
Дякую, дякую за те, що знайшли час і роз'яснили проблемні нагальні питання. О законах настоящего и будущего, о праве нам сегодня рассказал Павел Петренко, министр юстиции Украины.